Ну, давай.
Он щоб леску всю не змотав.
Чего ты
Там два розмазні.
Давай, бусинка моя. Ох, рибацюра моя.
Привет.
Ну, саме посмотрели.
Привет.
Ну, типу, це тут там хрен пойми.
Так, все.
А когда в другое место приїдеш, там надо тоже найти.
Любчик, это походу снова скат.
Давай, давай, сонечко.
Да у него походу снова скат. Здесь я так понял.
А ва... Боже, Гена на вас не наступить.
Как я понял, у него снова.
Ні, давай, він бачить.
Це снасть на акулу.
Він бачить?
А ставрідка в цьому році оце
А, он, я бачу її. Вон вона.
Здорово щас? Огромные.
Здорова, здорова, кицюнь.
А, да, я бачу. Огромные. Поки попустив.
Тяни.
Тяни, якщо...
Мірусик, не ходи, тільки обережно.
А, да. Він поки попустив.
То він до берега йшов, мабуть.
Він попустив поки.
Попусти, може він відцепився?
Ні. Не, он не цепился.
Та ні, воно ж натяг іде.
Значит, у него А, ні, не
А.
Не
відцепився.
Ні.
спіши, головне не спіши.
Я думаю, що за запах пива пішов.
Це я жажду утоляю трохи.
Он уже не видно.
Давай, давай, кицюня.
О, бачиш, пішов, пішов.
Любчик, там акула, походу.
Лепс, не спіши.
Пішов супротив.
Не спіши, не спіши, не спіши.
Вон виглядає скат.
Он, ага.
Лепс, так.
Скат. Скат.
О, да, скат.
Скат?
Скат.
Так, синулька, відходь.
А ну отходь, а то він набік його буде тягнути.
Ага.
Становися так удочкою набік. Ну підтягуй удочку набік. Хорошо, хорошо.
Это.
Стань за мною, іди сюди.
Не спіши, не спіши.
Тут видно добре.
Хорошо, хорошо, хорошо. Що, хай трошки замовив. Ти вгору не піднімай, тепер треба набік виводити його. Не спіши, набік. Не держи за леску, за шнур не держи. Палець розірвеш. Давай чуть-чуть, під боком, боком, боком. Давай боком, боком, боком.
Та, висока видно.
Подлюка. Давай, залазь, вилазь. Все.
На, на.
Молодец.
Так, не